Вітаю, друзі! Це розмова з пані Майор і гостя нашого сьогоднішнього випуску – це оркестр ХАІ та їх диригент Артем Слободянюк.
Музика.
Вони відновили свою діяльність в цьому році саме для того, щоб зібрати якомога більше донатів та допомогти якомога більше військовим.
Під ваші оплески Олександр виходить трошки налаштовувати оркестр, а я розмовляю, розказую, що буде далі відбуватись.
Зараз ми на такому благодійному їх концерті, йде стрім та закривається баночка на потреби сто тринадцятої окремої бригади територіальної оборони.
У нас буде ще точно один конкурс, як мінімум, на коротенькі донати.
І саме зараз відбувається диво. Прямо за моїми плечима ви можете бачити оркестр, який допомагає хлопцям на фронті.
Все, наступний лототрончик у нас є, добре. Все, оплески тримайте руки, дуже тримайте руки.
Ми дуже багато цікавого зібрали в цьому випуску, і це не лише про концерт, тож поговоримо.
Так, буде ще. Давайте щось зіграємо. Спочатку думали для військових поїхати зіграти, потім вирішили, що нащо їх просто відволікати від їхньої справи, давайте якось краще допоможемо. Хлопці та дівчатка, Збройні сили, буквально з січня приймаємо заявки. Типа, що ще може зараз мотивувати? Кошти на З С У, більше нічого. А основний бюджет оркестру – це та зарплатня, та мінімальна зарплатня, на яку я тут влаштований. Багато перших місць, є гран-прі навіть, бо ми їдемо перемагати, або ми сидимо вдома. І я за цю перерву зрозумів, що не треба було її робити, бо я дуже засумував, типа, і ми відстаємо від графіку, бо типа баночки, баночки працюють. Половина, ще раз кажу, приблизно має роботу постійно, свої родини. Це дорослі люди, я не розумію, на що вони сюди ходять взагалі. Але ходять, і я вам дуже дякую. Що, типу, або ми працюємо тут, або ми, я не знаю, нічого не робимо і перестаємо себе вважати українцями. Зрозумів, що я люблю так дуже сильно Мелітополь. Я нічого не знаю про це місто. Перше, я Запоріжжя побачив тільки цього року, коли їздив до третьої бригади оперативного призначення, щось відвозив. Весни минулого року, коли захоплювали окупанти Мелітополь, ця вулиця, якою зазвичай йшли оркестри і люди сміялися, дарували музикантам квіти. По цьому ж самому асфальту в тих самих місцях їхали танки. Слухайте, підтримуйте оркестр, підтримуйте Збройні сили, все буде окей.
Тьома, я дуже, дуже щаслива, що ти погодився на цю розмову. Ми зараз з тобою в святая святих для багатьох харків'ян, хто навчався в ХАІ. І позаду нас вже підготовлений такий майданчик для оркестру, диригентом якого ти є. Ваша діяльність – це такий феномен для мене, тому що ви змогли улюблену справу, творчу, перетворити на великий, потужний, благодійний такий е, стрім, бо ви робите дуже-дуже багато крутих речей, крутих зборів для наших хлопців на передовій.
Оркестр ХАІ сьогодні зібрав сорок чотири тисячі сімсот гривень.
Я хотіла поставити тобі перше питання, як взагалі виникла ця ідея?
Як виникла ідея? Ну, цікаве питання. Ця ідея була буквально там з самого початку Великої війни. Просто були такі факти, що люди пороз'їжджалися, в нас переважно це молодь, студенти, є викладачі, випускники, є просто сторонні люди, які до ХАІ ніякого відношення не мали, якби не музика. Ось. І буквально після рік, після того, як минув рік Великої війни, люди запропонували зібратись якось, хоча б, ну, хто є в Харкові, просто почали повертатись потрошку. Давайте зберемось, просто хоча б побачимось, поп'ємо чаю, поспілкуємось там і так далі. Кажу, ну давайте, грати нічого не будемо, ніяких концертів нічого не плануємо, бо ситуація така, ну, дуже гостра і гаряча. Давайте зберемось. І коли почали перекличку, хто є, виявилося, що у нас є такий маленький склад оркестру, тобто навіть ми можемо щось зіграти. Буквально за кілька днів ми призначили дату, зібрались, це був квітень, початок квітня цього року, двадцять третього. І відразу провели репетицію, зрозуміли, що всі дуже засумували за цією справою, і щось почали вже вигадувати. Ну, звісно ж, перше питання, яке зараз у кожного українця більш-менш свідомого, свідомого є в голові, це, ну, війна, і якось треба щось із цим робити. Тож вирішили, давайте щось зіграємо. Спочатку думали для військових поїхати зіграти, потім вирішили, що нащо їх просто відволікати від їхньої справи, давайте якось краще допоможемо. І спробували, перший концерт зіграли в травні в кінці, на День ХАІ, це велике свято для усіх хайовців. Відкрили баночку без особливих надій, так, ну щось зберемо, щось докупимо там і все. І на першому буквально стрімі зібрали двадцять п'ять чи двадцять шість тисяч. Подзвонили в сімдесят другу бригаді, випускниці ХАІ, Ксюша, ми жили під час навчання в одному гуртожитку, сказали, що є бабки, Ксюша, замовляйте. <laughs> Вони прислали список, я б швиденько це за кілька днів все купив і поїхав до них в Курахово. Ось так відбувся перший стрім, перший концерт і перша передача таких скарбів і нужностей для Збройних сил.
Ти займався волонтерською діяльністю, ми з тобою в одній команді і досі, і мені здається, такі навички, які ми всі отримали, да, за двадцять другий рік, і зв'язки, да, бо дуже багато хлопців, вони знають, як ти допомагаєш, це і дніпряни, да, це і харків'яни, і взагалі по всій Україні зараз.
Угу.
І а, вони почали більше до тебе звертатися, коли ви почали стрімити з ХАІ.
Ну, в принципі, потік і об'єм заявок, він завжди тільки збільшується, незалежно від ситуації, бо людей йде у військо більше, потреби, звісно ж, теж зростають.
Особливо не збільшився, якщо казати про стріми, да? Просто люди знають тепер, що вони можуть покластися на нас в якийсь час, бо в нас перший був двадцять п'ять, другий щось близько сорока стрім вже зібрав тисяч. Останній це, до речі, був там прям наш рекорд, шістдесят шість, здається, тисяч.
Це дуже круто.
Ось, тобто люди знають, що раз на місяць ми щось можемо зробити, просто частіше вже дуже важкувато. Ми не хочемо людей задрачувати, умовно, однією тією ж самою музикою. Ми теж хочемо трошки розвиватись, щоб було цікаво людям не тільки приходити, а дивитись стріми і реально платити денежку за цікавість. Тобто раз на місяць ми готові, але, на жаль, вже графік розписаний до кінця цього року по запитах. <laughs> Тому хлопці та дівчатка, Збройні сили, буквально з січня приймаємо заявки. <laughs> Приходьте, дзвоніть, ви знаєте, де мене знайти.
Знаєш, є такі питання всередині. Я розумію, що для оркестру, для твоєї команди це така додаткова, але ну суперпотужна мотивація грати краще, вкладатися більше, більш душевно, да, отак робити і розвиватися до того ж, тому що вони знають, що ці кошти, вони несуть нам перемогу, да, що вони е, рятують чиїсь життя. А, може, був якийсь у вас команду такий, знаєш, чуттєвий моментик, коли ви от зрозуміли, ну, ти кажеш, шістдесят тисяч ви зібрали. Я розумію, що реакція команди оркестру – це, да, ну, це типу емоція, це спалах неймовірний, це такий внутрішня така пожежа. І як ти гадаєш, чи допомагає це вам розвивати цю справу благодійну?
Ну, звичайно, звичайно, ті плоди, які ми отримуємо після стрімів, ми так дивимося на цифру в банці, це, звичайно, мотивує розвиватись, бо, ну, типа, що ще може зараз мотивувати? Кошти на З С У, більше нічого, я, я не знаю. Ну, особи, особистий розвиток – це теж, звісно, дуже важливо, але спочатку перемога і потім вже особисті речі. Я для себе так вирішив.
А що стосується бюджету оркестру, я об'єктивно розумію, що фінансування і до війни, фінансування – це типу болюче питання для усіх творчих колективів. Це так було завжди, якщо вони не приватні, да, які, якісь. Як ви фінансуєтеся?
Ну, грошей ми не заробляємо, на корпоративах ми не граємо. По-перше, війна, по-друге, в нас люди половина працюють, половина навчаються. Тобто в нас випускники, ще раз скажу, у нас є навіть доцент грає один з ХАІ, людина має науковий ступінь, там і далі розвивається. Вдачі, всього найкращого тобі, Антон.
Е, так, що стосується грошей, е, була така усна домовленість з керівництвом університету, що коли є можливість нам допомагати, вони допомагають. А основний бюджет оркестру – це та зарплатня, та мінімальна зарплатня, на яку я тут влаштований. Тобто ці всі кошти витрачаються на оркестр, звичайно. По-перше, це логістика зараз, тому що люди у нас живуть з різних куточків Харкова, з Жихаря, Лиса Гора, Північна Салтівка, ну тобто будь-де, і цих всіх людей треба якось зібрати на репетицію якомога швидше і простіше для них. Ми ж, я ж не скажу, ребята, їдьте з Жихаря самі там умовно. Вони під, підтягуються до центру, кудись до метро, ми всіх збираємо на двох, інколи на трьох, навіть на чотирьох машинах приїжджаємо на репетицію і працюємо. Це перше. Друге, ну, людина має щось кушати, і студенти, ну ви ж знаєте, що студенти люблять цю справу. Тобто ми щось намагаємось хоча б раз на тиждень якісь там обіди влаштовувати, а особливо після стрімів треба ж накрити поляну. Ну, звісно, відпрацювали, ми купуємо там, збираємо ці остатки з зарплатні, йдемо там в магазин або в піцерію, купуємо покушать і відмічаємо цей день.
Якби була можливість просто в небайдужих, наприклад, глядачів, які нас подивляться, да, які побачать вашу неймовірну справу і те, що ви робите, і в них з'явиться от желання, да, вас підтримати. Що вони можуть зробити? Як їм підтримати ваш оркестр?
Ну, по-перше, дивіться наші стріми, звичайно, і донатьте на баночки. Оркестр якось відпрацює. Ось, а якщо серйозно, то, ну, в принципі, можна домовлятись про якісь приватні виступи, е, може у вас там свято якесь, може у вас там ще щось, просто хочете, щоб ми відіграли десь, якось нам за це віддячити. Окей, отут контактики під відео, дивіться, все, виходьте на нас, пишіть в Інстаграм. Та просто дивіться, ще раз кажу, стріми, бо найголовніше зараз це баночки для З С У.
Я хочу трішечки більше дізнатися про неймовірних людей в твоїй команді, котрі разом з тобою роблять цю надважливу справу. Розкажи про них.
А, так, ну ще раз скажу, що в нас є студенти ХАІ, але їх зараз мало, по-перше, через те, що ну, війна, ми всі це розуміємо, люди навчаються онлайн, роз'їхались по своїх домівках. Ось, по-друге, в принципі, ХАІ вуз мало пов'язаний з музикою. Тут є, звісно, традиції, і команди ка ве ен були у свій час, театри, танцюристи, співаки, багато талановитих людей тут навчалися, але профіль вузу – це інженерія. Це космос, самольоти, ракети і все таке інше. Люди не дуже хочуть грати музику, коли в них така насправді важлива справа стати інженером, вивчити щось і так далі. Ну і Невелика мотивація до цього. Тобто оркестр може дати класне ком'юніті, все моє кохання і всю мою увагу, <laughs> типу концерти, подорожі, ну, все те, що було до війни. У нас класні фестивалі були завжди, готувались, бувало, місяцями просто до якогось виїзду, щоб за два-три дні проїхати півкраїни, показати, що ми можемо, завоювати якусь нагороду, а нагороди у нас традиційно нормальні, багато перших місць, є гран-прі навіть, що в принципі для самодіяльного колективу, ну це просто, як ми любимо сміятись, це рекорд України, який треба зареєструвати, бо типу самоділка, ну самодіяльність так, так зазвичай не робить. Ми приїжджаємо на фестиваль і показуємо себе зазвичай краще, ніж професійні оркестри, військові, тим паче наші конкуренти в нашій ніші. Ну ось так, є студенти ХАІ, є викладачі ХАІ, випускників багато, бо люди просто за час навчання в ХАІ, за ті там чотири, п'ять, шість років, хто скільки тут перебуває, зав'язують знайомства, справжнє, справжню дружбу і залишаються. У нас таке зараз ком'юніті, я, я про кожного можу сказати, що це мій друг. Це реально дуже круті люди, люди, дуже їх люблю, поважаю, готовий приділяти їм весь свій вільний час. І все, що я для них зможу робити, я буду робити.
Мені дуже приємно чути від, від тебе такі теплі відгуки, да, про свою команду. Я розумію, що це така маленька родина, але от те, що ти кажеш про фестивалі, про нагороди, дуже амбітна родина.
Ну, звичайно, звичайно. Ну, це, це ще, мабуть, зародилося ще в дитинстві, коли ми там з моїми колегами ходили в перші дитячі колективи, де керівник нас так налаштовував, що типу, або ми їдемо перемагати, або ми сидимо вдома. Ну і дійсно, коли вже в дорослому віці переосмислив трошки цю задачу, цей тезис, зрозуміло, що ну дійсно, ну поїхати аби поїхати, ну типу, ну нема сенсу. Або ми їдемо, розриваємо всіх і показуємо, хто ми такі, і спокійно отак от додому потім їдемо з цим кубком або там дипломом і все. Ну, або типу, ну зачем? Зачем?
Ну, зараз, зараз ваша мотивація – це підвищувати планку по зборах, я так розумію, да?
Або все, або нічого. Ну, звичайно, ще раз скажу, да, наші фестивалі, <laughs> наші конкурси зараз – це багато-багато циферок в баночці, як мінімум п'ять.
Це ваша винагорода.
Хочеться вийти вже на шість, ну, будемо, будемо пробувати.
Скільки концертів таких благодійних ви хочете дати ще до кінця року?
Ну, зараз так виходить, що ми граємо приблизно концерт на місяць. Зараз трошки брали на два тижні перерву між підготовками, бо дійсно за чотири концерти вже трошки заморились люди. Хоче хтось додому, до родини поїхати, посидіти, комусь треба терміново заробити грошей, хтось просто Ну, трошки-трошки відпочити, відволіктись, бо трошки приїдається, звичайно, коли ти постійно щотижня по два, по три, а перед концертом у нас може бути і кожен день на тижні репетиції, щоб показати найвищий рівень, який можливо. Цей, цю перерву ми взяли, і я за цю перерву зрозумів, що не треба було її робити, бо я дуже засумував, типа, і ми відстаємо від графіку, бо типу баночки, баночки, треба, треба. До кінця року у нас ось цей концерт, який ви зараз побачите. Е- Також у нас буде на День студента сімнадцятого листопада або вісімнадцятого, буде залежати від людей, коли вони зможуть з нами зібратись відіграти, бо люди ж працюють, половина, ще раз кажу, приблизно має роботу постійно, свої родини, це дорослі люди, я не розумію, на що вони сюди ходять взагалі, але ходять, і я вам дуже дякую. Е, так, ну і під Новий рік у нас щось буде ще, тобто мінімум три концерти до кінця року у нас в планах є.
А наступний рік, ну ми ж розуміємо, да, що ми всі чекаємо перемоги і чекаємо її постійно, але ми її куємо. Ми не зупиняємося і не розраховуємо на те, що вона завтра настане. А чи є якісь плани вже на наступний рік по вашій діяльності?
Ну, поки що, поки йде війна, е- на початку я домовився саме з собою, що ми будемо докладати усіх зусиль, особисто я. І я намагаюсь прививати цю ідею і цей тезис усьому оркестру, що типу, або ми працюємо тут, або ми, я не знаю, нічого не робимо і перестаємо себе вважати українцями і можемо що завгодно робити. Ось, поки, поки війна велика йде, ми будемо це робити. Як тільки лунає фраза від президента, що у нас настала перемога і кацапи зникли, відразу, я думаю, що буде якийсь фестиваль. Дуже хочеться поїхати до Мелітополя. Це такий фестиваль для нас один з найголовніших. Ми їздили туди буквально, не знаю, разів за всю історію ХАІ, оркестр разів, може, сім-вісім там був. І останні рази були, ну, такі найяскравіші для мене. Тобто на початку я туди ще їздив в ролі просто оркестранта-студента, потім, коли став керівником, вперше ми поїхали і забрали там гран-прі, і тут я зрозумів, що я люблю так дуже сильно Мелітополь. Я нічого не знаю про це місто. Дуже полюбив, почав вивчати, що там відбувається, спілкуватись з людьми. І почали їздити туди вже під моїм керівництвом. Там така цікава штука є, що фестиваль в Мелітополі, а оркестри живуть в Кирилівці, на узбережжі моря.
Mm.
Це додаткова мотивація для оркестру підготуватись нормально і поїхати, або не підготуватись і не поїхати нікуди, бо я вже казав, що ми не поїдемо, якщо не буде нормального звучання. Ну, два-три дні плюс дорога – це завжди окремий ще фестиваль всередині оркестру. Він починається, як тільки закриваються двері автобуса, і все, фестиваль відкрито. За ці сім разів Цікавий факт, ми завжди їздимо через Запоріжжя, але вперше я Запоріжжя побачив тільки цього року, коли їздив до третьої бригади оперативного призначення, щось відвозив, а попередні рази, проїжджаючи просто Запоріжжя в автобусі, ну, щось було, але ніхто не бачив особливо. Це Запоріжжя. Трошки бачили Дніпро, а Запоріжжя менше. Ну все, потім прокидаєшся в Кирилівці, бачиш море, йдеш купаєшся, і фестиваль вже починається з загального формату. Конкурсне прослуховування, марш-парад по усьому місту. Згадуються перші кадри весни минулого року, коли захоплювали окупанти Мелітополь. Ця вулиця, якою зазвичай йшли оркестри і люди сміялися, дарували музикантам квіти. По, по цьому ж самому асфальту в тих самих місцях їхали танки, йшли, так, щоб коректно, орки. Ну, сльози були на очах. Було дуже, дуже сумно це дивитись, і ми підтримуємо зв'язок з усіма, буквально з усіма, кого знаємо з Мелітополя. Багато хто виїхав, багато хто вимушено залишився або не встиг виїхати. Є дівчинка-куратор, яка постійно зустрічала наш оркестр там. Катерина, якщо ви дивитесь, привіт вам. Ось вона виїхала з дитиною, вона зараз в Києві десь знаходиться, здається. Ми підтримували зв'язок, вона все переживала, як ми там і коли ми вже зустрінемо, зустрінемося. Ми домовились, що як тільки при першій же можливості на перший фестиваль оркестр їде до Мелітополя, їде в Кирилівку, купаємося, веселимося і все буде окей.
Тобто перша ціль після перемоги – це вразити всіх на фестивалі в Мелітополі.
Ну, чесно кажучи, я погано розумію, що зараз хто з оркестрів, які зазвичай приїжджають на фестиваль, робить. Я думаю, самоділка, така як ми, самодіяльність, вона вся або працює якось, якось, або не працює взагалі. Я впевнений, що, що ми зараз найпродуктивніший колектив самодіяльний в Україні, а може і навіть серед професійних я б теж посперечався, бо стільки репетицій і концертів давати за такий проміжок часу можуть люди, які, наприклад, там в оперному театрі в Харківському працюють і мають якийсь план і нормальну зарплатню. Да, а люди, які це роблять просто за респект, типу за, за посмішку дирижера і за аплодисменти глядачів. Я думаю, що ми такі єдині. Ну, я не думаю, я впевнений.
Я тобі дуже вдячна за цю розмову. Я дуже дякую тобі за те, що ти так неймовірно підтримуєш команду, за вашу діяльність, бо кожен проєкт, ну, якщо можна його так назвати, да, кожна баночка, кожен ваш концерт – це такий, це дуже масштабний проєкт, який треба спочатку спроєктувати, потім побудувати і потім вже презентувати людям.
Ви неймовірні люди. Просто. Я щиро вдячна всім, хто подивиться з твоєї команди це інтерв'ю. І хочу сказати, що ви дуже сильно надихаєте. І я бажаю вам наснаги, я бажаю вам кожен раз підвищувати свої ліміти. І я все ж таки щиро бажаю вам у найближчому майбутньому поїхати на фестиваль до Мелітополя.
Дуже дякую, дуже дякую. Хотів би попросити усіх переходити за посиланнячками, дивитись наші стріми, приходити до нас в гості по можливості, бо музика – це така річ, що, в принципі, все в житті минає, окрім музики. І музику в цілому, як кажуть, ну, таке устоявшеся є е, тезіс, що можна її тільки почути, це неправда. Музику можна потрогати, коли ти зібрав банку і щось купив для Збройних сил і тримаєш це в руках. Музику можна е- побачити, коли от люди її грають, це і є музика, власне кажучи. Музику навіть на смак можна відчути, коли ти відіграв щось, концерт, отримав або нагороду, або зараз, якщо ми кажемо про сьогодення, зібрав кошти, бачиш суму, трошки так сльоза пішла, і так ти її на язик, так, ну, ось це і є музика. Слухайте, підтримуйте оркестр, підтримуйте Збройні сили, все буде окей.
Друзі, в коментарях ви можете завдячити також подякувати команді оркестру ХАІ, безпосередньо Артему і кожному учаснику, бо це неймовірні люди, які кожного дня докладають зусиль просто так, щоб зробити нашу перемогу більш осяжною. Слава Україні!
Героям слава!
Павло, в тебе було просто неймовірне соло, і ви вже закінчили концерт. Я отримала просто тотальне задоволення. Більше ніж сімдесят тисяч ви сьогодні зібрали. Ти задоволений таким результатом?
Я дуже задоволений таким результатом. Це в нас рекорд великий. Ми до цього стільки не збирали жодного разу. Ми е, дуже довго тренувалися, репетували для того, щоб зараз зібрати ці кошти.
Ну ви нас просто вразили. Ви дві години просто безперервно грали. Це, це було дуже сильно, правда?
Для самодіяльного оркестру це дуже мощно, і ми е, дуже самі вражені, що ми можемо таке зробити.
Я,
Два часа без, без перестану – це дуже важко.
я буду дуже чекати вашого наступного концерту, тому що це неймовірний заряд, правда. От всередині щось, знаєш, щось загорілося. І я бачу по вас, що ви втомлені, але ви дуже щасливі зараз.
Нам це дуже подобається. Музика – це як от для душі, і воно тільки розслабляє, і навіть якщо ти втомився, ти все одно е, ці емоції, вони тебе надихають далі.
Дякую. Пане Олександре, я е, в захваті від ваших аранжирувань. Це було дуже Сучасно, дуже насичено, дуже соковито.
Угу.
Я отримала тотальне задоволення. Я певна, що і глядачі наші, коли подивляться випуск, і сам концерт.
Угу.
Які ваші відчуття? Сьогодні ви побили свій рекорд за донатами.
Так, так, це був рекорд. І ну, для мене це була несподіванка. Я думав, що буде якось як минулого разу, або ну, може, може трошки менше. Ем, Нам кожного разу здається, що, що от оце от рекорд, <laughs> але наступний концерт перевершує попередній. Є таке відчуття. От. А аранжування це, ну, по-перше, ми граємо ту музику, яку самі хочемо грати. І, мабуть, це найбільший потужний наш двигун. Тому, тому з'являються ці аранжування, тому ми хочемо залучати наші, наших глядачів, щоб вони там теж а, танцювали, аплодували під час музики. Тобто <laughs> це...
Ну це круто, це реально такий, знаєте, симбіоз, коли глядач і оркестр, це дуже заряджає.
це...
І дуже важливий такий момент.
Угу.
Я бачу, що ви не втомилися, ви дві години грали. Чи благодійність додає якоїсь додаткової мотивації?
Я думаю, що, ну, особисто моя думка, ми граємо тому, що нам подобається грати. От. А те, що а, це також приносить користь нашим Збройним силам, це, ну, як для мене, як для мене, це додаткова користь, яку ми можемо дати заради нашої перемоги.
Дякую вам дуже. Дякую.